На Білоцерківщині зростає кількість потопельників, що викликає занепокоєння серед місцевих жителів та рятувальних служб. У відповідь на цю загрозу ДСНС провели навчання з відпрацювання рятування умовного потопельника.
З початку року в Білоцерківському районі на водних об'єктах загинуло вже 11 осіб. В самій Білоцерківській громаді 4 особи. Діти, слава Богу, у нас не гинули в цьому році. В минулому році були випадки, коли загинули діти.
Під час навчання рятувальники відпрацювали всі етапи рятувальної операції від виявлення постраждалого до надання першої медичної допомоги. Сценарій передбачав, що умовний потопельник знаходиться у воді та потребував негайної допомоги. Рятувальники швидко і професійно дістали його з води, використовуючи спеціальне обладнання, після чого провели реанімаційні заходи.
Як ви себе почуваєте?
Більш-менш.
В принципі, стан стабільний, можна транспортувати.
Такі тренування є вкрай важливими для підвищення готовності рятувальників до реальних надзвичайних ситуацій та забезпечення безпеки населення. ДСНС закликає громадян бути обережними на воді та дотримуватись правил безпеки, щоб уникнути трагічних випадків.